Неочікуваний кінець, звичайно. Ну і я. Всім привіт! Це п'ята частина. Я, якщо що, говорив за кінець четвертої частини. Доїжджаємо до міста. На ту серію плануємо ем, залізти на дах. Ну, дуже багато чого. Ого, тридцять два кілометри в годину. Це вже дуже мало. Так, так, так. І не я йду назад. Чи не йти? Я отак буду. <coughs> О! Нормально. Пес Патрон, пес Патрон. Крутіший за айфон. Та крутіший айфон. Пес Патрон, пес Патрон. То крутіший. О, я чуть не випав, то це був кінець. Давайте назад. Хоча б, хоча б ось так на третю лінію. Ну, хоча б ось так. Во! Вже зменш... зменшується градус. Треба трошки піддати. О, господи, що так мало? Ще чотири кілометри км чи КТ, КТ, км, км, км в час. Давайте будемо говорити ки- кілометри. чотири кілометри до міста. Тоді буде місто і я зможу все поглядати. Я надіюсь на так крайнього разу. Я собі зараз подивлюся на статуї. Я думаю, що я. Ого, ого, як все змінилося. Я навіть... Я зараз е, подивлюся, я думаю, я сто кілометрів не зробив. Пес Патрон, пес. Ого, я вже сто двадцять в час. А ну-ка давайте. Оп-оп. Як? Не зійде. Все, я вже доїжджаю ще два і все. Я буду вже газувати.
Буде один, я вже буду на максимум просто. Давайте хоча б ще трошки знижу. Вже на два будемо знижувати. Буде п'ятдесят, все. Все, шістдесят нормально. Все, тепер на все. Вже один. Тепер будемо до десяти. Ні, до, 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 да, до десяти. Все, все, все. Їдемо, просто їдемо. Ну і трошки ще добавимо. Ну а що? Куда? О, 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 я включив музику. Пес патрон, пес патрон. Он, ну звичайно ж. Пес патрон, пес патрон. Патрон, пес патрон, пес патрон. Пес патрон, пес патрон. Марафон, пес патрон, патрон. Пес патрон. Пес патрон. Гей-йоу! Пес патрон. Ну, звичайно ж, пес патрон. Пес патрон. Пес патрон. Пес патрон. Коли ми вже доїдемо до того міста? Я вже справді не маю сил. Потім скоро бо я скоро доїхав. Кілометр. І все, і гуляйте слава. Ще досі нема. На це неможливо. Добре, давайте ось так, у мене залагало. Не знаю, чи в нас вийде потрапити. Може буде. Може, я появлюся біля шир, і вона буде скоро їхати. Пепо. О! О!